Отримую задоволення від заповнення журналів нові знання. Як за 10 хвилин можна заповнити журнал на місяць, а то навіть і цілу паралель за 10 хвилин можна заповнити. Демонструю як. Спочатку треба прокалендаризувати, тобто проставити стовпчики тих дати, які, коли в нас урок. Натискаємо «Додати стовпчик», обираємо дату. Зверніть увагу, можна вказувати повтори до кінця місяця, і тоді кожного вівторка чи кожної середи до кінця місяця з'являться ці уроки. Обираємо клас, обираємо порядок уроку, обираємо кабінет, зберегти. І так далі. Так, я додала стовпчики, тобто я розділила, зробила колонки, розграфила, скажімо так. Тепер скористаємося чарівною кнопочкою Excel, і зараз тут у нас буде все заповнено. Натискаємо «Експорт в Excel», відбулося скачування, подивіться, будь ласка, скачалася шаблончик нашого електронного журналу. Зверніть увагу, що за вересень місяць в мене вже тут заповнено, я його не чіпаю, не видаляю, тому що назад буду повертати. Далі. Скористаємося автозаповненням нумерації уроків. Виділяємо два останні числа, дві останні нумерації, підводимо до правого нижнього куточка мишкою, коли наш курсорчик став хрестиком тоненьким. Натискаємо ліву клавішу, можна протягнути вниз, а можна ще легше просто двічі класнути. Відбулося автозаповнення до кінця. Тобто заповнення відбулося до того стовпчика, який заповнений. Подивіться, у мене 31.10, 31.11. До речі, це у нас там канікули, треба нам прибрати ці дати, тому що це там канікули. Далі. Подивіться, будь ласка, колонка С у нас – це наші уроки, і вони вилазять на Д, Е, нічого страшного, можна підвести мишкою між буковками С і Д, натиснути ліву клавішу мишки і просто потягнути. Або двічі лівою клавішою мишкою натиснути, і воно перескочить так, щоб тему уроків нам видно було, так комфортніше. Д також само можна натиснути двічі, але це не впливає на журнал. Далі тему уроків ми беремо із календарного планування. Зверніть увагу, у попередньому відео дехто говорив, що не вийшло, тому що перескакує на тема уроку, розділяється на два уроки. Це може відбуватися тому, що між цими двома реченнями стоїть Enter. Як це перевірити? Ми натискаємо невидимі символи, є така буковка P. І подивіться, будь ласка, коли з'явилася буковка P, значить, тут був натиснутий Enter, і значить, друге речення записано новий рядочок. Коли я зараз скопіюю, в мене оцей десятковий запис натурального числа перейде на другий урок, на другу тему. Щоб цього уникнути, я просто видаляю цю буковку P, тобто натискаю клавішу Delete, і вона прибирається. На другому уроці у мене таке ж саме. Я видаляю, прибираю, переконуюся, що в мене ніде не натиснуто, тому я буду далі копіювати. Дивимося, якою темою в мене закінчилося. У мене закінчилося віднімання натуральних чисел, властивості віднімання. Шукаю в календарному плануванні, де в мене віднімання натуральних чисел, властивості віднімання.
Далі копіюю. Скільки можна там скопіювати? Зайве не копіюйте. Копіюю. Переходжу в нашу табличку і вставляю правою клавішою вставити. Дивлюся, щоб не вийти зайве. От я вийшла зайве. Зайве — це щоб по датами його видалити треба, воно не стане. І канікули в нас же ж там, треба прибрати канікули. Канікули у нас розпочинаються з 28-го, тому я оце поприбираю. 28, 29, 30. І в журналі «Нові знання» я теж поприбираю 28 числа. Тут в мене перейшло на новий рядочок, на нову сторінку. Оці уроки мені треба повидаляти, тому що це канікули. Так, скопіювали теми, закриваємо, зберігаємо обов'язково. Обов'язково зберегли. І тепер треба нам повернути сюди. Тобто натискаємо тепер експорт. Наша табличка збереглася в загрузках, тому я натискаю «Обрати» і в загрузках обираю нашу тему уроків. Натискаю «Відкрити», «Завантажити». І подивіться, будь ласка, яке відбулося заповнення, автоматичне заповнення. Мені треба залишилося проставити тут домашню роботу тільки. Я проставила наперед, тепер на кожному уроці буду прописувати. Якщо у вас дати співпадають, ви працюєте на паралелі, то цей документ можна завантажувати на інших уроках, на інших паралелях. Тобто вже не треба мені копіювати, сортувати. Тобто я заходжу, наприклад, це був 5 А, 5 Б, я тут проставила стовпчики. І тут же зразу ж нажимаю «Імпорт в Excel» і завантажую сюди ту табличку, вона автоматично додасться. Працюйте з задоволенням.